Коростишівська банда. Ви вже точно начувані про неї. Катування, ґвалтування дівчат, погрози, шантаж військових та вагітних, рабство. І це не повний список. Він знову поповнився новими злочинами. Коли бійців коростишівської банди зробили відомими на всю країну, в їхніх обличчях українці впізнали тих самих чоловіків, які колись приїжджали з розбоєм на Рівненщину. Кого люди впізнали на фото і про які нові злочини стало відомо, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Це справжні 90-ті, тільки у 21 столітті. Ви вже точно начувані про коростишівську банду, яка 10 років тримала в страху місто під Житомиром. Десятиліття місцева коростишівська банда викрадала людей, катувала та ґвалтувала дівчат. Раніше кореспонденту ТСН Дмитру Святненку вдалося розшукати постраждалих та поговорити з ними. Одній з постраждалих, імені якої ТСН не називає, зараз 25 років. 9 років тому її разом із подругою викрали із-під студентського гуртожитку і вивезли на берег річки Тетерів. Там сильно побили та зґвалтували.
Мене просто дістали з машини, почали брати за волосся і бити об машину. В один з цих моментів мою голову підіймають від машини. Я бачу, що з іншої сторони машини б'ють. Я бачу, як у неї так от з носа стікає просто кров, що вона плаче. Мене ще раз б'ють об машину, я втрачаю свідомість.
Тоді дівчині було усього 16 років, і вона вчилася на вчительку молодших класів. Чи не кожен вечір до неї приходив місцевий кримінальник Коля. Спочатку він незграбно залицявся, а коли почув чергову відмову, вирішив брати бажане силою.
Той, що був за кермом, і Коля Кузьомко, гвалтували мене по черзі вдвох. При цьому ще били по обличчю, продовжували бити, забрали телефон на той момент. І на свій телефон знімали це все на камеру. Поки один гвалтує, другий знімає.
Усі ці дії ґвалтівники знімали на відео, яке потім збиралися використати для шантажу. Дівчат попередили, якщо звернуться до поліції, зйомку розповсюдять серед студентів. Наша героїня заяву написала, її подруга ні, і з технікуму довелося піти.
Просто морально не могла тут знаходитись. Тому що всі про це дізнались, і Кузьомко пустив слух, що ми поїхали просто на шашлики, що це він мені не дав, я образилася і пішла написала заяву.
А далі за Колю почали просити. Спочатку його батьки, потім місцевий поліціянт. 9 років тому справу просто-напросто закрили.
До мене приходили батьки Колі Кузьомка, пропонували гроші за те, щоб я забрала заяву. І потім слідчий нас почав задовбувати, щоб ми написали заяву, що ми не маємо претензій, щоб ми взяли гроші.
Затримали банду кілька місяців тому. Це була спецоперація СБУ та Нацполу. Зокрема, двоє ґвалтівників заарештовані, а от третій до СІЗО не дожив. Він кілька років тому помер від вживання анаболіків. Серед постраждалих від коростишівської банди Іван. Ім'я вигадане. Анонімно хлопець розповів, що він син місцевого бізнесмена. 6 років тому вчився в місцевому коледжі на фармацевта. Бандити викрали його просто з власного дому. З журналістом чоловік зустрівся на Коростишівському кар'єрі. Саме сюди його вивезли члени банди.
Це саме те місце, куди нас взимку вивезли банда рекетерів, погрожували життям, побили, знущалися, заставили зняти весь верхній одяг холодну зиму, заставляли йти купатися і знімали це все на відеокамеру. Було мінус 5 точно було.
Викрадачі вимагали від Івана, аби той себе обмовив і прийшов до поліції зі щиросердним зізнанням в нібито зґвалтуванні сестри місцевого депутата від радикальної партії Михайла Лукомського.
Вони так сказали. Но в мене з нею нічого не було.
Але далі вилізло найцікавіше. Згодом слідство з'ясувало, що цей самий політик Лукомський і входив до складу банди, і схему з надуманим зґвалтуванням його рідної сестри вирішив використовувати для шантажу.
Через деякий час вони позвонили батькам і повідомили про неіснуючий борг в розмірі 2000 доларів, дали термін добу.
Лукомський тепер теж у СІЗО. Не посоромилася коростишівська банда вимагати борги, яких не існує, із військового. Назар десантник, і разом із побратимами він захищає Україну на Донеччині. І з початком війни потрапив, як то кажуть, на лічильник до банди.
Я попав в цю боргову, так сказати, яму і разом з ними накрутили мені почти 200 тисяч гривень.
Хлопець платив, а коли поїхав на війну, бандити взялися за його вагітну дружину.
Мені дзвонить дружина і каже, що приїжджав Коля Кузьомко з хлопцями. І це, я сказала, що якщо я не вийду на связь, то сяде вона з ним у машину і буде вона розчитуватися.
Хлопець поділився проблемою з побратимами, йому порадили звернутися до СБУ. Спецоперація із затримання відбулася місяць по тому, але і це ще не вся треш-історія. Коростишівська банда мала навіть власних рабів. І так, вам не почулося. Відморозки з Коростишева завели собі рабів у 21 столітті. ТСН зустрілася також із оперативником СБУ на місцевій каменярні. Бандити саме сюди звозили своїх боржників і примушували відробляти вигадані борги працею. Таких в'язнів називали рабами і селили тут же.
Раби, їх так називали в ході документування і в ході досудового розслідування вже встановлено, що їх так називав саме один з співорганізаторів злочинної організації особисто. Він їм погрожував, що в разі несплати цих надзвичайно високих надуманих відсотків вони будуть тут працювати довічно.
Поряд із людьми кримінальники тримали свиней.
Ось бачите. Поруч свині, поруч працівники ночували і працювали.
Дехто намагався вирватися з так званого полону, втім до тих, кого ловили, потім бандити застосовували особливий метод катувань.
Також цих боржників поміщали в мішок, підвішували на кран-балку і знущалися. Ось такий мішок, він зверху зав'язується міцно. Підвішували людину на кран-балці, ну, завдавали ударів.
Наразі основні керівники коростишівської банди заарештовані. Ватажок синдикату Анатолій Моргунов і семеро його спільників, зокрема й гвалтівник Кузьомко, перебувають під вартою. Доказів їхньої провини достатньо, а голова міста Коростишева із полегшенням сприйняв звістку про арешт банди, яка орудувала тут із 2014 року.
Так, як класично от, в фільмах нам показують, так воно і тут і було. Ті напрацювання, які були, Ті методи, які вони застосовували, вони були на слуху, вони обростали, вони мали вплив на свідомість людей.
Втім, тепер вилізли нові шокуючі подробиці з життя бандитів. У страху вони тримали не лише Коростишів, а й навіть добралися до Рівненської області. Коли членів банди почали показувати українцям, люди впізнали в них рекетирів, які у 2014 році свої порядки приїхали встановлювати на нелегальних бурштинових копальнях.
Дивився про коростишівських бандитів, передачу недавно бачив, що там, да, там є ті люди, які приїздили до нас сюди.
Вони приїхали на чотирьох машинах ГАЗ-66, поїхали на ту Колондайку, де янтар, палить помпи, трактора, декому, мабуть, і морду побили. Хотіли залякати людей.
Власне, це одна із найрезонансніших справ в Україні. Її в суді розглядали аж 10 років. Вона налічує десятки томів матеріалів. Допитано понад сотню свідків і нині 11 учасників суд визнав винними у терористичному акті. Все трапилося 9 травня 2014 року на Рівненщині, коли озброєні чоловіки приїхали встановлювати свої порядки на нелегальних бурштинових копальнях. Вони залякували, били, різали і навіть розстрілювали місцевих, аби інші селяни погоджувалися працювати на них.
СВД, автомат Калашникова були, кучі набоїв в пачках.
Вони угрожали, що спалять, приїдуть село Гальбин. Вони стріляли на пораження в людей. А Янукович втік, забрав всі з собою бюджет, все. Україна зараз на межі війни, і ми ще маємо боротися з тими отакими, як вони.
Докладно про нові факти розповіла журналістка ТСН Анна Махно. Вона знайшла свідків тих розстрілів та поспілкувалася із правоохоронцями. І ось що вони розповіли.
Це Олександр Васильєвець Клесова. У селищі та довкола нього чи не найвищі поклади бурштину в Україні. Саме сюди, у розпал бурштинової лихоманки, з'їжджалися бажаючи контролювати незаконний бізнес. Чоловік добре пам'ятає події травня 2014-го. Декого з тодішніх приїжджих чоловіків Олександр впізнав у цьому сюжеті на 1+1. Йшлося про угрупування з Коростишева, розповіді потерпілих про побиття і зґвалтування,
Мене ще раз б'ють об машину, я втрачаю свідомість.
вбивство, викрадення, шантажі,
Погрожували життям, побили, знущалися.
вимагання неіснуючого боргу з військового і погрози його вагітній дружині.
Сказали, що якщо я не вийду на связь, то сяде вона з ним у машину і буде вона розчитуватися.
Підсудні заявляли про свою непричетність. Та саме двоє із цих обвинувачених вже отримали вирок на Рівненщині за вчинення терористичного акту. Це Анатолій Моргунов, ватажок коростишівської банди, кажуть в Службі безпеки, та його права рука Андрій Лавриненко. Тоді у справі про теракт збирали усю доказову базу, додають в СБУ.
Службою безпеки України встановлено, що це саме Коростишівська так звана організована злочинна група.
Та як усе починалося?
2014-й. Тисячі людей посеред лісу, висока ціна і попит на сонячний камінь, недосконале законодавство щодо його видобутку провокують бурштинову лихоманку. Вона, мов магнітом, притягує тих, хто хоче очолити незаконний бізнес. Особливо ваблять великі поклади в районі селища Клесів.
Їдуть же ж криші всі.
За цей час, поки банда кришувала копальні, вони робили усе, що їм заманеться. Зупиняли автівки місцевих, перевіряли їх і вказували, що їм робити. Втім, людям увірвався терпець, коли бандити розстріляли автівку селян і мало не вбили чоловіка.
Тут розстріляли одну машину на цьому мостику.
Оце є епізод, де прямо на польовій дорозі зловмисники зупинили, застосували зброю.
Ребра неізвісно, може поломаний бути.
У нього вогнестрільне поранення.
Стріляли навіть на пораження, тому що одному плече прострелили, повністю його в лікарню завезли, другому ножом порнули.
До мене вперед почали двох надвигатися, один з ножом, коротше, почав витягнув і почав махати, а один з дубінкою.
Згодом свідчив і чоловік, якого підстрелили.
Почали нас стріляти. Потім витягнули з машини, поклали на землю, поламали телефони, таке некоторі там ногами поцопали.
Після цього жителі кількох сіл пішли на зустріч кришувальникам. Ті знали, що до них їдуть розбиратися, але сміялися.
Сумніваюся, що це правда, кажуть, що 300 машин їде, бля. До нас?
Але вже зовсім скоро бандитам вже так смішно не було. Обурені місцеві оточили озброєних чоловіків з усіх боків.
Доставай калаш. Патронів мені до доставай.
Зібралась значна кількість осіб, до 4 тисяч є така інформація.
І от проти простих селян бандити відкривають вогонь. Не зупиняє їх і тодішня міліція. Але місцеві не відступали. Потім міліціонери таки втрутилися, домовилися, що хоча б зброю позабирають. Далі затримання, потім реформування правоохоронної та судової системи. Справа затягнулася, а обвинувачені опиралися і провини не визнавали попри докази. І от лише нещодавно суд нарешті виносить вирок.
Із 11 9 осіб винні в вчиненні терористичного акту, і ще двоє осіб винні в вчиненні терористичного акту та у незаконному поводженні з вогнепальною зброєю.
Суд призначив покарання по 7,5 років в'язниці із конфіскацією майна. Вирок ще чекає набуття законної сили і окремо ще мають судити 12-го фігуранта справи. А от яких збитків зазнала держава від бурштинової лихоманки, порахувати і досі не можуть. Ані в грошовому еквіваленті, ані в збитках для природи. Паралельно із цим судять і коростишівську банду. Деяким із учасників взагалі загрожує довічне, але є історії, які досі невідомі загалу. Тож в СБУ кажуть, далі буде ще. А яке покарання, на вашу думку, заслуговують члени коростишівської банди і які ще історії можуть вилізти? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!